Сили оборони України таки вибили росіян з позиції поблизу Авдіївки на Донеччині. А на південному фронті війська окупанта продовжують зазнавати значних втрат. Про картину на карті бойових дій оперативно та об'єктивно розповім вам просто зараз на каналі Сейчас. Українським захисникам вдалося успішно вибити російські війська країни-агресора із деяких позицій на Східному фронті. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. У ході ведення силами оборони наступальних штурмових дій противник вимушено відійшов з позицій в районі південніше Авдіївки, зазначив він. Цей населений пункт лежить по карті за 15 кілометрів на північ від обласного центра міста Донецьк. Понад рік російським загарбникам не вдається реалізувати підступні плани. Більш-менш серйозні просування на цьому напрямку у росіян були півроку тому. Наразі ЗСУ на панівних висотах, тому окупантах нічого не вдасться, розповідає глава Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, у районі Кам'янки військові РФ трохи просуваються, а в районі Опитного, навпаки, вони втратили одну із позицій. Глава МВА також наголосив, що від початку вторгнення в Україну армія Федерації намагається перерізати логістику і оточити Авдіївку з півдня і півночі. Ну, власне, також наші бійці продовжують наступати на Бахмутському напрямку. Наступальні операції здійснюються південніше Бахмута. Причому, щоб звільнити місто-фортецю, його не обов'язково брати в оточення з усіх боків. Так вважає військовий експерт Олексій Гетьман. Я продовжу прямою мовою. Не обов'язково брати його одразу в оточення з усіх боків. Можна завдати удару з півдня, вибити ворога з Бахмута, а потім вже рухатися і на півночі, зазначає він. Також Гетьман пояснив, чому наступ на півдні є більш ефективним, ніж на півночі міста. Швидше за все, каже він, на півночі росіяни тримають потужнішу оборону і зосередили більшу кількість військ. Для нас це суті не змінює. Завдання залишається в тому, щоб оточити місто, наголошує він. Водночас і російські окупанти дедалі більше намагаються вести наступальні дії на Бахмутському напрямку. Лише за минулу добу армія терористів 686 разів ударила по позиціях українських захисників. Про це розповідає заступник командувача Східного угруповання військ ЗСУ зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий. Ворог на цьому напрямку дуже потужно чинить опір, і вже кілька діб поспіль там артилерійські обстріли перебільшують обстріли на Лимано-Куп'янській ділянці, хоча останні місяці вона була лідеркою з обстрілу. Ініціатива при цьому залишається за українською стороною, підсумував він.
За словами Череватого, окрім обстрілів із різних типів озброєння, російські загарбники здійснили 6 авіанальотів на Бахмутському напрямку і також відбулося 9 бойових зіткнень. За даними Генштабу, противник також здійснив безуспішні спроби повернути втрачене положення північніше та західніше міста, точніше селища Кліщіївка, а також північно-західніше Курдюмівки. Сили оборони, крім того, продовжують стримувати противника і на Куп'янському та Лиманському векторах фронту. Як саме наші герої знищують ворожі війська, показав командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. На ваших екранах кадри роботи з мінометом М60МА підрозділами 14-ї окремої механізованої бригади на, знову ж таки, Куп'янському напрямку. Ну а це вже красномовне відео, як 54-та окрема механізована бригада вітає ворога термобаром власного виробництва. Гарна робота, хвалить воїнів Україні у своєму дописі генерал-полковник Сирський. А нині ж перенесімося на південь. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Там закріплюються на досягнутих рубежах. Генштаб Збройних сил України повідомляє, що ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Водночас противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, а також задіює свої резерви. Зокрема, на Таврійському напрямку підрозділи нашої армії продовжують знищувати живу силу та техніку ворога. Так, нове зведення по втратах окупанта оприлюднив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За добу ворог втратив 19 одиниць військової техніки. Також було знищено 10 складів боєприпасів та один склад паливно-мастильних матеріалів противника. Що ж, ми невпинно стежимо за змінами на карті бойових дій разом і рекомендую це робити з нами щодня. Для цього підпишіться на YouTube канал «Сейчас» та не забудьте натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати головні сповіщення. Ну а ще з вас лайк та коментар цьому випуску. Ми дуже старалися, аби ви отримували свіжу інформацію. Більше новин з передової вже за мить. Збройні сили України за кілька днів можуть звільнити чергові населені пункти. Про неспроможність російських загарбників утримати незаконно окуповані українські землі скиглять вже самі пропагандисти. Оновлену ситуацію на полі битви російсько-української війни станом на 1 серпня доповім вам просто зараз на каналі «Сейчас».
Протягом минулої доби, 31 липня, українські збройні сили провели контрнаступальні операції на принаймні трьох ділянках фронту. Так, наші війська продовжують зосереджуватися і робити наступальні дії південніше міста Бахмут на Донеччині. Про це вже 1 серпня повідомив речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Тривають важкі бої, ворог чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат, наголосив представник Генштабу. У районі навколо міста фортеці ЗСУ просуваються повільно, але впевнено. Українські сили оборони набирають обертів щодня. Про це вже говорить речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. За його словами, в районі Бахмута українським військовим загалом вдалося просунутися на сотні метрів на день і захоплювати кілометри території щотижня. Це, каже він, тактика повільного, але неухильного просування. Ми розуміємо, що в нас в порівнянні сили та засоби, а іноді противник перевищує нас чисельністю, зазначив він. У Міноборони додають, ворог сьогодні доволі наполегливо намагається зупинити наш наступ на тому ж Бахмутському напрямку, але всі ці спроби безуспішні. Я зацитую заступницю міністра оборони України Ганну Маляр. На Бахмутському напрямку наші війська сьогодні мають справу із щільним вогнем артилерії, мінуванням та потужним супротивом ворога. Для наших оборонців головне – це життя бійців, тому вони намагаються рухатися обережно, щоб не втрачати людей. На всіх східних напрямках, де нині ведуться бойові дії, фіксуємо збільшення ворожих обстрілів, продовжує пані Маляр. Зокрема, на Куп'янському, Лиманському, Сватівському напрямках ворог сконцентрував людей і техніку та штурмує з метою відтягнути українські сили від східного напрямку наступу. Наші ж оборонці у виснажливих боях відбивають всі ворожі штурми. За даними американських аналітиків, імовірно, незабаром ми зможемо звільнити село Урожайне на Донеччині. Це лише 2 кілометри від щойно деокупованого Старомайорського. Вони спираються на дані одного із російських блогерів. Той висловив стурбованість щодо здатності Росії захистити Урожайне та припустив, що українські війська зможуть захопити цей населений пункт протягом наступних 3 днів. Російські війська підійшли на позиції на північному лівому березі річки Мокрі Яли на південь від Старомайорського, щоб захиститися від можливих українських наступальних дій далі на південь. Тоді як українські війська просунулися в районі Приютного, це 15 кілометрів на південний захід від Великої Новосілки. Також тривають бої в районі траси Т-0518 між Урожайним та Великою Новосілкою. А саме Урожайне, 9 кілометрів на південь від Великої Новосілки, захищається російським оперативно-тактичним бойовим з'єднанням «Каскад» Так званої в лапках ДНР. Про це все йдеться у звіті Інституту вивчення війни. А ще Збройні сили України наступають у районі Майорська під Горлівкою. Про таке повідомив ніхто інший, як сам так званий глава ДНР, він же ватажок невизнаної цивілізованим світом псевдореспубліки Денис Пушилін. З українського боку про це поки що інформації немає. Звісно ж, ми будемо чекати на офіційні дані, і якщо це виправдається, одразу повідомимо вам. Тим часом наша армія також досягла успіхів у Запорізькій області. На Таврійському напрямку Сили оборони знищили 5 складів із боєприпасами ворога. Також відмінусовано 22 одиниці техніки російських загарбників. Така інформація верифікована командувачем оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександром Тарнавським. Ну і тут же я додам дані зі зведення Генштабу ЗСУ. Так, Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках півдня, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за добу завдала аж 7 ударів по районах зосередження збройного складу, озброєння та військової техніки противника, один по командному пункту та ще один по зенітно-ракетному комплексу окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили всього 10 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 4 станції радіоелектронної боротьби, ще стільки ж пунктів управління і один район зосередження озброєння та військової техніки російських, хотіла сказати слово, яке не можна озвучувати у Ютубі, але, скажімо так, російських окупантів і ще 5 засобів протиповітряної оборони. Крім цього, мінус 3 райони зосередження особового складу та ще 2 важливих об'єкти ворога. Отакий от величезний список, за який ми дякуємо та пишаємося нашими силами оборони. Залишайте і ви свої коментарі під цим відео, свою подяку нашим оборонцям, нашим захисникам, нашим героям. З вас лайк, сили оборони переможуть, сили добра попереду.